Сьогодні вперше буду пробувати ось ці фрези від Nisima. Вибір їх просто нереальний, я довго обирала, які мені саме хотілося б спробувати. І обрала ось ці три, якими користуюсь завжди. І одразу переходимо до макро. Добре нанесене напилення, і мені цікаво, наскільки вистачить. В якості моделі обрала свою постійну клієнтку і тестую на ній обидві фрези – червону насічкою і синьою. Як бачите, дуже добре відкривається кишеня і так само добре прочищаються синуси. А для тих, хто не користується ось такою кулею, яку я брала, можна навіть бокові валики зачистити цією фрезою. Ну і, звісно, підняття кутикули я роблю так само цією ж фрезою. На другому пальчику я вирішила спробувати синю фрезу. На цих ручках вона достатньо така жорстка. Я б рекомендувала її використовувати на більш таких жорстких пальчиках. Проте зі своєю задачею вона так само добре впоралась. Вичистила все дуже добре і легко піднялась кутикула. І переходимо до кулі. З її допомогою ми прибрали всі огрубілості на бокових валиках. Куля мені здалася достатньо такою гострою фрезою, і тому вона ідеально підійде для тих, хто працює апаратною технікою, і можна нею зрізати також кутикулу. Ну і власне ось цей пальчик, де ми працювали червоною фрезою, і наступний пальчик, де ми працювали синьою. А як вам результат?